Усіх вітаю на моєму новому відео. І сьогодні ми будемо шукати гриби у високогір'ї Карпат. Але перед початком відео обов'язково поставте лайк і підпишіться на канал. Думаю, що можливо знайдемо якихось білих грибів або червоняків. Ось уже перша знахідка, ось такі калічки, але вони старі. Заберу, можливо, лише цю калічку. А так вони всі старі і червиві. Але принаймні це знак, що гриби є. Сьогодні шукаю у такому сосновому лісі у високогір'ї Карпат. Ось він, перший білий гриб. Він вже більший, але на вигляд ніби добрий. Тут вийшов на якусь стежину і знайшов ось такого червонячка. Лиш виключив камеру, дивлюсь в кущі, а там ще один червонячок. Тут знайшов оці два червонячки, зазираю в інше місце і тут ще один. І з одного місця таких три молоді червонячки. Ось знайшов ще одного червонячка. Вийшов на таку поляну, а тут отакий червонячок з довгою ніжкою. Забираю. Недалеко від попереднього знайшов ще один великий червонячок. Але він вже старіший. Он де тільки що йшов і знайшов ось таких красючків. Ось перший білий грибок. І от такий другий, вже більший.
Ось тут поміж патаків знайшов такого білого гриба. Іду і бачу ще одного. Але він вже старий. На сушку піде. От і кінець цього відео. А кому воно сподобалось, то обов'язково поставте лайк і підпишіться на канал. В осені я спробую якнайчастіше знімати відео. І скоріше всього вони будуть на тему збір грибів. А так, гриби є. Просто я показав кілька відрізків, де я знаходив червоняки і білі гриби. А наразі всім бажаю удачі і всім пока.